Вірш називається "Лос-Єбенес", є таке місто в Іспанії. Я хочу у Лос-Єбенес, на міст через Альґодор. В мені не іспанські гени, і я не тореадор. Але мигдалевим цвітом я марю уже давно. Під ним колись Франко, Гітлер, Толедське пили вино. Рим гору ту вирвав з кров'ю, Араб обізвав джебель. Кастилія, Подніпров'я. Де в біса тут паралель? Та крізь шурхотіння нервів ввижається знов мені. Я local man, єбенеро, що вижив у тій війні. Сан Блас у Толедо. <laughs> Гумор. Та я, наче вірний син, стою на дорозі нумер чотириста і один. А через чужу experiencia відчув, мов на дні ріки, що всі ми тут, єбененсе, від маврів і навіки.